Вже у жовтні вінничани побачать у платіжках нові тарифи на послуги Вінницького водоканалу. В порівнянні з нинішніми вони зростуть наполовину. У Ніни Коновалової двоє дітлахів, які полюбляють похлюпатись у воді. Тому жінка задумується про субсидію.
Фінансово це досить для нас це буде серйозно. Якщо ми раніше там не рішалися просити субсидію, то, напевно, прийдеться. Прийдеться, і це буде досить важко для нас. <laughs> Душ прийдеться приймати не щодня.
А от Людмила Федосіївна економити не проти. Однак, каже, і за таких умов витрати на комуналку зростуть.
На мене дуже погано. Я сама с Донбасса, с Донецка, живу здесь. Знаете, как очень сложно. Поэтому я не приветствую это, конечно. Прожить очень сложно сейчас.
В Англии живу, что в тазике умываться и руки, и лицо мыть. Правда, я так не привыкла.
На водоканалі зростання вартості своїх послуг називають мірою вимушено. Востаннє її переглядали в 2014-му. З того часу подорожчало все – енергоносії, паливо. Підвищилась мінімалка і вартість ремонтів.
За півтора року суттєво зросли витрати на електроенергію, суттєво зросли витрати на реагенти. Їхня вартість зросла майже в 5 разів. Відповідно, це все лягає на структуру тарифу і ріст тут неминучий.
В першу чергу зміна тарифу на воду вдарить по гаманцях тих, хто не подбав про лічильники у своїх квартирах. Сьогодні їм рахують по 4 куби води на кожного мешканця. Вартість одного – 3 гривні 88 копійок. А в жовтні ціна зросте на 3 гривні. Лічильник же додає до 40% економії. Його встановлення обійдеться майже у 700 гривень. Та вони швидко повернуться, переконують спеціалісти. І додають, за більші гроші городяни отримають і більш якісну воду.
Якість води в зв'язку з подорожчанням, звичайно, покращиться, тому що буде в нових тарифах, які почнуть дію з вересня місяця, закладені обґрунтовані витрати на реагенти. Підприємство на реагентах не економить, тому що це є здоров'я, в першу чергу, наших споживачів.
Безпечність води у кранах лаборанти підприємства гарантують. Кажуть, від кожного виду забруднень мають окремий захист. Хлор від вірусів та бактерій, коагулянти від шкідливих домішок.
Дозволяють нам маленькі частинки зібрати в більші, більш важкі, осадити і залишити на наших спорудах, щоб вони не потрапили в крани споживачів. Раніше ми використовували класичний для всього світу сульфат алюмінію, а потім почали підбирати реагенти, які би були більш сучасними і не містили після себе ніяких залишкових концентрацій.
За новими тарифами, за кубометр води з водогону в приватному секторі городяни з осені платитимуть 10 гривень 18 копійок, а споживачі в багатоповерхівках – 10,96. Адже тепер в обов'язки водоканалу включили обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.